Зараз буду пробувати найбільш смердючий фрукт, який взагалі існує в цьому світі. Це дуріан. Їх продають цілими, але я боялася <laughs> взагалі підходити до цілих і почекала, поки їх запакують порційно, вже почищені. Взагалі, мені в супермаркеті просто вонь страшнюча. Фу, бля. Він смердить як газ, не знаю. Ну, трошки схоже на те, як пахне манго, банан, але такі перестигші. Він взагалі по консистенції як кусок якогось тіста. Ось тут м'якенький, тут твердий. Чорті що. Мені похоже на булочку вообще. Булочка. О Боже, а тепер воно пахне як смажена курочка з ананасами і цибулькою. <laughs> Хочеш понюхать? А пробувати будеш? Як якийсь кіш з цибулькою і курочкою. Та воно і виглядає як філешка, гля. Ну, це смачно. Текстура дуже різна. Отут схоже на картошку, типу пюрешка. Тут більше схоже на дуже стиглий персик або манго. А смак? Я не знаю, як його описати. Дивіться, на вареник похоже. <laughs> То картопля, то вареник. А виявляється, це він схожий на дуріан і смакує як дуріан. О, там ще кісточка всередині. Хочеш куснуть? Коротше, нормальна штука. Не така вона страшна. Поживна штука. Чи буду я брати його ще раз? Мабуть, ні. Чи був це вдалий досвід спробувати щось нове? Точно так. <laughs> Що ти смієшся з мене? Чого ти ржеш? <laughs> Я оце з'їла половинку цієї штучки, оцю другу не хочу вже. Блін, реально пахне цибулькою жареною. Офігеть. На смак? А от аромат дуже дивно. Все, всім пока.